Нам задають зараз питання, для чого чай? Давай відповідь повну дамо, що він для тебе і що він для мене.
Да.
Просто таке на 5 хвилинок закатимо.
Хто перший? Я?
Ти давай.
<laughs> Напав, як на Дмитра, ото мікрофон перецепляє.
Бо знаєш, люди бачать гарний ролик, ще щось п'ють, а для чого воно треба?
Да.
Для чого цей чай взагалі?
По-перше, я б сказав би на чай, це копняк. Він реально дає, от мені взимку, він, точніше восени, він мені допоміг дати старт. І я почав діяти. І це дійсно так, саме чай, коли потрапив в моє життя, чайна церемонія, я запустився і почав рухати. Це без приколів, це без маркетингу. Друге, це світосприйняття. Ти дійсно спочатку починаєш чаювати, і такий п'єш, і думаєш, блін, та які там смакові подорожі, що ви мені втираєте? А потім через деякий час твоє сприйняття цього світу, відчуття його, рівень його зростає, і ти дійсно відчуваєш там медаль, якісь бруньки якихось квітів, <laughs> якийсь полив тільки що пуером. Дійсно воно прокачується. Ти починаєш якось на інших енергіях наче жити. Ну воно так відчувається. І ти вчишся ловити баланс за рахунок пуеру, тому що якщо ти будеш борщити будь-чим, це не тільки пуера пов'язано, будуть наслідки. Саме вчитися випивати стільки, скільки тобі треба для того, щоб бути таким, як треба.
Як треба!
<laughs> Да. Да, тобі, Олександр.
І він антиоксидант ще, да?
Да, Антекс. Та там взагалі я сьогодні повивчав. Я дійсно, блін, чому ви можете взяти в якомусь магазинчику блинчик пуеру, випити і сказати, та то очко повне. Я з вами погоджуся, тому що більшість того, що продають, повне очко. У нас ми все пропиваємо. В принципі, мені ще жоден пуер не попався, який би я сказав очко з нашого, типу, який би ми бракували, через який магазин ми беремо. Та.
Так, друзі, китайський чай, як елемент культури, він дійсно допомагає, от, як ти казав, бути зосередженим, і це напрацьовується звичка. Тому що коли ти приходиш на чайну церемонію, тебе одразу занурюють в цей світ, розповідають про чай і вказують, що, куди треба вглядатися, що відчувати, щоб відчути чай на 100%. Ну або наскільки ти можеш відчути, але прям зануритись. Тобто ми починаємо бути уважними в деталях, і це випрацьовує деяку навичку бути уважним і відчувати ці смаки. Потім ми це проєктуємо на весь світ, на будь-яке заняття, і ми стаємо просто уважнішими до процесів. Це дуже важливо. Засіб для комунікації дійсно розв'язує язик. Підвищує настрій, ти сідаєш, да, в нейтральному настрої, оп, і в тебе він одразу підіймається. Класно. І він як стимулятор дійсно от запускає енергію, якщо це саме шупуер ми беремо. Тому що є ще розслабляючі чаї, тобто в кожного чаю своя дія, підбираєш собі під запит, От, якщо там ближче до вечора, або просто хочеться <laughs> зупинитися, так скажемо, розплестись, то тоді тобі треба взяти або тігуанінь, або габу, або східну красуню, або дахунпао. Ці чаї в нас є, теж можеш подивитися. А шупуер – це насичений, яскравий, сильний смак, дуже темний настій, щільність, іноді маслянистість. От якщо ти хочеш серйозного чаю, це шупуер, ми любимо саме такі, вони мають стимулюючу дію, і навіть в шупуерній історії дуже багато різновидів, різних факторів, які впливають на його відчуття, стан, смак, це і рік збору, сировина, дуже багато всього різного. Да. Це різноманіття, знаєте, ви коли занурюєтесь в чайну історію, вам хочеться це досліджувати, <laughs> тому що це смачно. Тут все приємно.
Ну. Тому що шупуер допомагає підвищити рівень стану, в якому ви знаходитесь. Типу, якщо ви прям дуже сильно пригнічений і вас щось сильно турбує, я не раджу прям заходити в пуер, напиватися ним, пару піал і погнав щось робити швиденько своїм тілом, щоб вигнати стрес з організму. Тому що якщо ти засидишся в стресовому стані з пуером, да, і стан стане ще гіршим, він підсилить.
Залипнеш. Може.
А якщо ти...
Тому що ти просидів годину і нічого не зробив своїм життям.
Да. Ну, ні, ну якщо ти паяя, то треба рухати. Ти можеш випити пуерчик і погнати лупашити. От, а церемонія, ти заходиш, рівний стан, і він у тебе підніметься. З класним станом стане ще краще. Роздуми, більше класних роздумів. Ідеї, краще ідеї. Ну дійсно, блін, ну воно так працює, що ми можемо зробити? І усе почав пити по піалі-піалі, і ти розганяєшся десь всередині, що є класно. Тому що коли я от сидів на каві, що мене більше всього потім почало напрягати, ти отримуєш моментальний бум. І ти, знаєте, ти наче їхав 40-50 кілометрів, і тут різко 200.
Нітро.
А як ти в цьому стані нормально зможеш от зреагувати? Це прям підготовка потужніша має бути організму і база його.
Угу.
А тут ти поступово до 200, якраз, може ти і 200 на чайний набираєш, десь 150 адекватних, але ти поступово до них, нема оцього порталу, де ти просто чух, дерево, і ти маєш швидко <laughs> рулити від цих ідей. Ну, да, то...
Да, якщо перепити чай, він створює з нічого просто на пустому місці стрес, тому що в тебе тіло, воно активне вже як ніби справлятися з якимись речами.
Ну.
Якщо в тебе не було запиту ні з чим справлятись, ти просто почав пити багато-багато, в тебе всередині може дійсно виникнути тривожність, і ти не розумієш, звідки вона взялася. Все було нормально, тут випив чаю, тривожність. Якщо ти хочеш одразу перекласти відповідальність на чай, поганий чай, ти скоріше взяв, просто його перепив, треба знати міру.
Знай міру. <laughs>
М?